Новий робочий тиждень в виконкомі міської ради розпочався з планової апаратної наради для керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря Олександра Скалозуба. На порядку денному питання життєдіяльності міста. Щодо роботи водоканала інформацію надав головний інженер. За минулий тиждень велась робота з обрахунку дебету води працюючих в місті артсвердловин, обсягу споживання електроенергії та потужності їх насосів. З актуальних завдань зранку усувався порив по вулиці Кишинівська. На КНС 8 ведеться заміна зворотних клапанів. По вулиці Одеська заплановано завершити роботи. Наразі ведеться під'єднання встановленого на свердловини генератору завдяки залученню до проекту USAID. Підкреслено, що завдяки вмонтуванню в систему водогону засувок по окремим ділянкам і навіть вулицям вдається ремонтувати пориви локально без вимкнення подачі води цілому підйому. Тому, якщо є аварійні засувки, їх треба замінити.
Робіть роботи щодо інвентаризації цієї засувки. Якщо треба, то тоді давайте будемо думати, як її замінити.
Комунальним підприємством «Автотранссервіс» ведеться збирання та вивіз твердих побутових відходів. Згідно маршруту здійснюється подворовий вивіз в приватному секторі, зазначив керівник Михайло Нєнов. Бригади двірників працюють на дільницях по вулицях Кишинівська, Українська, Франко. Щодо стабільності подачі теплоносія в житловий та соціальний фонди, поінформував Михайло Волканов, керівник КП «Білгород-Дністровськ Теплоенерго». Все здійснюється згідно лімітів споживання газу щодо оплати спожитої енергії, йде її погашення при постійному зростанні поточних показників. Очільник комунального підприємства ЖЕО-1 Станіслав Юшков повідомив, що минулого тижня було зроблено акцент на прибиранні укриттів, тривають ремонти під'їздів.
Прибрали вже 5 укриттів. Це Перемога 2А, Перемога 5, Миру 4, Портова 12 і провулок Вокзальний 5А. Завершимо ремонт під'їзду, це Михайлівська 16. Сьогодні-завтра ми завершимо. І на цьому тижні перейдемо на Перемогу 23.
Начальнику відділу цивільного захисту Михайлу Лаврику було дано доручення проінспектувати усі укриття житлового фонду міста.
Зробіть, будь ласка, на цьому тижні перевірку укриттів щодо прибирання і устаткування, які є, і недоліки, які на сьогоднішній є. Також окремо щодо доступності.
Дільниці міського центру «Благоустрій» продовжують працювати по напрямкам. Озеленювачі ведуть обрізку сухостою в парках і скверах та уздовж доріг. Дорожники вийшли на дороги міста з холодним асфальтом. Сьогодні це вулиці Українська та Сергія Файнблата. Електрики опрацьовують заявки по відновленню вуличного освітлення. Керівник Андрій Кузнєцов поінформував, що від сьогодні у зв'язку зі збільшенням світлового дня вуличне освітлення буде працювати з 17:30 до 20:30. По результатам обговорення актуальних питань керівникам міських служб та комунальних підприємств були дані доручення та поставлені нагальні завдання. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.